Шановні ізюмчани, за дорученням Ізюмського міського голови Башкова Олександра Андрійовича від імені Ізюмської міської ради та Ізюмського виконкому виконавчого комітету щиро вітаю вас з величезними державними святами: Днем прапора України та 22-ю річницею незалежності України. Український прапор – це наш історичний дух, це вічна жива пам'ять про героїчне минуле, це гордість, слава і велич нації. Кожна нація, виборюючи незалежність та розбудовуючи державу, обирає символи своєї єдності, сили, свободи та честі. Найбільш шановним серед таких для українців є державний прапор України. Ми бережемо та шануємо його як найвищу національну святиню. Напередодні річниці незалежності України вітаю усіх вас, хто своїми діями докладається до нашої спільної справи розбудови нової європейської держави України. Сьогодні наше завдання, завдання усіх громадян України зробити усе, аби наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти максимум зусиль, аби наблизити пору розквіту України. Від усієї душі бажаю вам, рідним, друзям та колегам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай